Шоковані тим, що хоча б одне місто на Україні, яке більш-менш пристосовано до е, людей з інвалідністю.
Дуже важливі такі питання підняті в блоки житлово-комунального господарства. Це перш за все треба створити обласний реєстр по всім населеним пунктам, де мешкають інваліди, для того, щоб далі вибудовувати стратегію по забезпеченню і пандусів, модернізації ліфтів і саме доступу до квартири. Всі ми бачили, скажімо, сюжет, програма «Без мандату» з Львом Миримським. Ну це завдяки тому, що ходила камера і ходив народний депутат. Відповідно, ЖЕКи стояли і виконували, і всі були, як то кажучи, доброзичливі. Але ж людина, яка прикована к пості, з кроваті, вона може телефонувати довго, і це не значить, що до нього прийдуть. Тому такі служби, я вважаю, повинні бути обов'язково. Сьогодні ми не можемо, на жаль, не маємо можливості модернізувати ліфти, бо і сьогодні те ліфтове господарство, яке існує, в край незадовільному стані, але, як і озвучив перший заступник міністра, ви чули, що ліфт в будинку, де живе інвалід, повинен бути працювати постійно і безперебійно для того, щоб та людина, яка допомагає інвалідів, могла скласти коляску чи на руках, чи якимсь чином транспортувати на, скажімо, той поверх, де він живе, хоч би у такий спосіб.
Я піднявся на п'ятий поверх. Мабуть, я зміг, а як зможе піднятися людина на милицях, чи як може піднятися людина на візочку? І так люди по два, по три роки сидять в квартирі і не виходять з неї, тому що не можуть ні спуститися, ні піднятися.
Це взагалі проблема. Спуститися з будь-якого поверху для таких людей, як ми, це взагалі проблема. Ви знаєте, що ліфтове господарство нашого міста майже, майже не працює. Де є, є декілька будинків, в яких ліфти працюють.
Також транспортна інфраструктура. Я не говорю що про м, забезпечення дорожньої інфраструктури, але це і транспорт, це придбання відповідних засобів пересування для того, щоб інвалід міг дістатись до поїзда, до автобуса, навіть зайти в ту ж маршрутку. Обов'язково інформаційні повинні бути такі засоби звукові, сигнальні для людей, скажімо, сліпих, для людей, які погано чують, але повинні все ж таки бути інформовані про небезпеку або, скажімо, безпечність в даному питанні. Це пониження бордюрів, і саме приємно, що на Кіровограді, в Кіровограді сьогодні реалізується проєкт «Вільний доступ» по місту Кіровограду, тому що центр, він однозначно повинен бути доступний. Люди просто хоч, хоч би поїхали, прогулялись центром і подивились на ту красу, яка в нас сьогодні є.
Прийшла весна, зійшов сніг, і люди в місті, в центральних частинах міста побачили жовті квадрати з опущеними бордюрами, з червоними полосками і дуже багато запитань, а що це таке, коли вони встигли з'явитися. Хочу вам сказати, шановні телеглядачі, що це виконання проєкту «Вільний доступ, ефективне самоврядування», який був написаний обласною, обласною організацією інвалідів Союзу організації інвалідів України спільно з міською владою. І сьогодні ми, отримавши кошти, зробили такі доступні місця для людей з обмеженими фізичними можливостями. І розумієте, питання, чому жовті? А жовті тому, що люди слабобачущі бачать цей квадрат і знають, куди їм піти. Червона полоска їм показує, де початок, а де кінець цього спуску. Для людини на візочку це дуже добре, тому що він може зійти, не пригаючи через тротуар. А для мами з дитиною в дитячому візочку не треба шукати маршрут, а вона може переїхати на кожному перехресті нашого міста. Це єдиний і самий найкращий, напевно, проєкт, який йде сьогодні, виконується в Україні у нас, саме в Кіровограді, по створенню умов доступності. І ми маємо надію, що цей проєкт буде продовжуватися. І ми маємо надію, що найближчим часом у нас в місті все-таки з'являться звукові світлофори. Це теж є пункти проєкту «Вільний доступ, ефективне самоврядування». У нас є програма «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», у нас є другі програми, які саме надають можливість безперешкодного доступу до повноцінного життя. Що ви бачите сьогодні, яку реалізацію саме нашої і обласної влади, і міської влади,
Ну, сегодня, и это наглядно, мы сейчас стоим на одном из таких перекрестков, где рядом находится наша областная организация Украинского товариства слепых, где э, интенсивное движение на улице Гагарина и Пашу-, Пашутинской, значит, здесь перекресток. На сегодняшний день могу сказать, что очень удобно, и спасибо это, наверное, и голове облдержадминистрации, и нашим инвалидским организациям, которые подключились в помощь.
і міському голові?
Сегодня міському голове, которые выделили эти, будем говорить, какие-то деньги на, на ремонт вот этих изготовления пандусов при переходе улиц. Это очень удобно. Значит, как нам, инвалидам незрячим, так и инвалидам-колясочникам. Э, мало того, могу привести один такой пример. Вчера, идя на работу, значит, спускаюсь я по этому спуску, перехожу дорогу Пашутинскую, и навстречу мне идет мамочка, и, и она подождала, пока я перешел этот спуск. И я ей задал вопрос: а проходите, что вы ждете? А я жду, пока вы пройдете, мне надо проехать колясочкой вот по этому спуску. Я говорю, это удобно сделали. Ой, очень удобно. То есть я хочу сказать, что Задача решается, этим мы решили задачу не только для инвалидов, но и для молодых мамочек с колясками, для людей э, пожилого возраста.
Соціальний захист я означила, це обов'язково забезпечення засобами протезування, надання машин, це реабілітація, лікування інвалідів. Ну, ці всі норми, які не повинні взагалі обговорюватись, але все одно скарги, вони все одно надходять, і люди скаржаться, що послуги ці, може, не досить, скажімо, повні, а може, просто недостатньо доброти і людяності вкладено тими людьми, які здійснюють ці функції. Охорона здоров'я. Це ті ж комісії обов'язково. Ми прописали цей блок для того, щоб не було ні жодних проблем. Це оздоровлення, і заклади також охорони здоров'я повинні бути забезпечені всіми всіми елементами доступності. Не так багато треба зробити. Хоч би елементарну кнопку виклику і навчити людину доброзичливо відноситись до тієї людини, яка потребує допомоги, розмовляти нормаль-, з нормальним, скажімо, нормальним тоном і дотримуватись просто етики людини по відношенню до людини, а не відноситись як, скажімо, до того, хто є обузою, бо мені треба зачинити магазин, вийти, спитати, а може він нічого не купить. Це явище не повинно бути як в аптеці, як в магазині, та в будь-якій, скажімо, сфері, де інвалід нею користується. Хотіла б зупинити ще на освіті, культурі і спорті. Обов'язково це забезпечення доступності для діточок, які мають інвалідність, навчаються в школах, для молоді, яка має інвалідність, навчається в вищих навчальних закладах. І обов'язково залучення людей з інвалідністю до повноцінного життя, залучення їх до тих заходів обласних, які відбуваються в куль-, ну, культурному просторі, на спортивному просторі. Ну, от вчора Ніна Мальчик знову була відзначена, людина просто, скажімо, волі до перемоги, якій я просто, ну, преклоняюсь.
Ну, я тренер паралимпийской сборной Украины по плаванию. Вот. Ирина Павловна Мащенко. Мне кажется, они даже, вот взять Лену нашу Акопян, они, она обидится, скажет, ну какая помощь, понимаете, это человек такой тоже более самостоятельный. И, в общем-то, глядя на нее, вот Крыжиновский Дмитрий, Юрий Андрюшин, остальные уже ребята, которые попадают в нашу сборную, они просто равняются на таких людей, вот, как Акопян, как Крыжиновский, как Андрюшин, как Жумела. Понимаете, да, мы оказываем помощь, но мы оказываем такую вот посильную помощь, опустить их в воду, вынести из воды. А вот это приспо- на- настолько приспособлена наша база, вот паралимпийская, вот, где они себя чувствуют, в общем, настолько комфортно, настолько великолепно, великолепно, что, в общем-то, оказывать здесь им помощь, я считаю, что, ну, нет такой необходимости.
В цьому році, хочу зазначити, ми змінимо формат комітету обласного доступності і будемо виключно заслуховувати членів комітету доступності. А в нас їх більше дві третини – це представники громадських організацій інвалідів. Ви є заступником також голови обласного комітету доступності. У нас відбулись кадрові зміни, очолив комітет заступник голови обласної державної адміністрації Ніколаєнко Андрій Іванович. І ми змінимо формат. Ми будемо слухати не наші доповіді і від-, обсуждати, ми будемо слушати, слухати перш за все критику, потреби, а далі вироб-, відпрацьовувати ту стратегію, тактику. Також є один із таких розділів, це саме громадські, участь громадських організацій в обговорюванні питання доступності. Ми будемо проводити круглі столи, заслуховувати, скажімо, звіти саме громадських організацій по оцінці діяльності органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування, те, що ми робимо по доступності.
Ситуація, яка була на протязі року з фінансовим станом бюджету, практично не дала можливості виконати намічені заходи. І якщо підсумовуючи по напрямках, десь біля, будемо говорити, тридцяти відсотків, якщо відверто, ми цього не зробили із-за фінансових е, труднощів, які мали місце.
І моніторинг виконання указу президента України, постанов Кабінету міністрів і тих постановочних питань, які підіймаються президентом на всіх відповідних нарадах. І останній блок – це інформаційна діяльність. Також ми будемо сприяти, щоб громадські організації інвалідів могли користуватись і засобами масової інформації, телебаченням для того, щоб доносити інформацію, висвітлювати якісь актуальні питання, скажімо, критикувати, а може дякувати владі за те, що зроблено.
Сьогодні влада робить саме для вас, разом з вами, і враховуючи всі ваші пропозиції, що це дійсно необхідно і як необхідно. Я так розумію?
Да, и вы знаете, мы так э, тронуты этим, и так наши инвалиды благодарны и Ларину Сергею Николаевичу, и Сайнсусу Александру Дмитриевичу, что они поворачиваются к нам лицом, и что-то в городе уже делается.
Є намір сьогодні підсили-, підсилити саме, м, е, телевізійний наш простір, бо на сьогодні лише одна програма йде з сурдоперекладом, це новини, і в такий час, коли, ну, може, люди, де хтось і зайнятий на роботі, не подивимося. Хочемо охопити всю аудиторію, щоб йшли сурдоперекладом програми і для молоді, і для діточок. Ну, наскільки це дозволить і буде технічно, можливо, будуть займатися спеціалісти. Тому ми готові працювати, ми готові слухати і ми готові виконувати все те, що від нас будуть вимагати.
Я маю надію, велику надію на нинішню е, владу нашого міста, і не тільки міста, а й області, от, що е, деякі питання все-таки, е, нагальні питання е, будуть хоча б частково вирішені.